Процеси, що відбуваються в космосі та всередині Сонця, приводять до випромінювання енергії у вигляді електромагнітних хвиль різної довжини. Тварини і люди є перетворювачами енергії і невіддільні від світу рослин і мікроорганізмів. Усі ми включені в енергетичні цикли Всесвіту. Сонце має великий вплив на явища, які відбуваються на Землі. Його короткохвильове випромінювання зумовлює важливі фізико-хімічні процеси у верхніх шарах атмосфери. Видимі та інфрачервоні промені є основними постачальниками тепла для Землі. У різних країнах світу, в тому числі і у нас, ведуться роботи щодо ширшого використання сонячної енергії для господарських і промислових цілей, вироблення електроенергії, опалення будинків та інше. Сонце не лише освітлює і зігріває Землю. Вияви сонячної активності супроводжуються низкою геофізичних явищ. Потоки заряджених частинок, прискорені під час спалахів, впливають на магнітне поле Землі і спричиняють магнітні бурі, які сприяють проникненню заряджених частинок у нижні шари атмосфери. Так виникають полярні сяйва. Короткохвильове випромінювання Сонця посилює іонізацію верхніх шарів земної атмосфери – іоносфери, що впливає на умови поширення радіохвиль, іноді порушуючи радіозв'язок. Вивчення цих явищ становить суть проблеми сонячно-земних зв'язків. Отже, сонячно-земні зв'язки або взаємодії – це система прямих або опосередкованих фізичних зв'язків між процесами на Сонці та Землі. Активні процеси на Сонці, впливаючи на атмосферу і магнітне поле Землі, опосередковано діють і на складні процеси органічного світу, як тваринного, так і рослинного. Земля отримує від Сонця не тільки світло й тепло, що забезпечують необхідний рівень освітленості й температурний режим її поверхні, а й піддається комбінованому впливу ультрафіолетового та рентгенівського випромінювання сонячного вітру. Варіації потужності цих чинників за зміни рівня сонячної активності формують ланцюжок взаємозалежних явищ у міжпланетарному просторі, магнітосфері, іоносфері, біосфері, гідросфері та літосфері Землі. Сонце впливає на епідеміологічні умови на Землі. Кількість стихійних лих, тайфуни, землетруси, повені, автомобільних і залізничних аварій тощо. Максимум таких явищ припадає на роки активного Сонця. Для власного порятунку людство зобов'язане берегти атмосферу та водні простори планети від зміни їхніх властивостей. Вивчення сонячно-земних зв'язків є фундаментальною науковою проблемою. Прогнози стану магнітосфери й інших оболонок Землі необхідні для рішення практичних завдань у космонавтиці, радіозв'язку, транспорті, метеорології та кліматології, сільському господарстві, біології та медицині.